Привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі про 4 легких способи, як закохати в себе гроші. Спосіб перший: полюби гроші сама. І замість того, щоб постійно відчувати якийсь дискомфорт, просто люби їх і відчувай, що ти просто закохана в них шалено. Тоді, коли віддаєш їх у магазині, коли щось оплачуєш, або навіть якщо отримуєш дуже невеличкі кошти. Спосіб номер 2. Публічно демонструй свою любов до грошей. Це означає, що ти не повинна кожного разу дивитися на цінники і казати: «О Боже, як дорого!» Замість того, щоб критично оглядати тих людей, які носять дорогий одяг, їздять на дорогих автівках і взагалі ведуть крутий рівень життя, просто дивись на них з любов'ю. Спосіб третій. Придумай собі якусь фразу, яку будеш казати кожного разу, коли в тебе буде контакт з грошима. Наприклад, коли мені приходять якісь гроші, щось у мене купляють, я кажу собі: я багата жінка. Кожного разу, коли мені дають якийсь рахунок, який мені потрібно там заплатити за мою автівку, наприклад, я дивлюся і кажу: я багата жінка. І нарешті спосіб четвертий. Витрачай гроші із задоволенням. Якщо ти любиш гроші так само, як я, і розумієш, скільки користі вони приносять, і хочеш мати їх ще більше, обов'язково дивись мої відео.